Вік живи, вік вчися. Якщо людина будує своє життя за цим принципом, вона завжди орієнтована на успіх. Це програма «День». Вітаю всіх. Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю. Наша сьогоднішня гостя Ольга Редзюк, організатор і засновниця тренінгової компанії Olerom Consulting. Добрий день. І сьогодні мова піде про те, що <clears throat> незабаром, саме 30 квітня, в Палаці Україна відбудеться наймасштабніший бізнес-форум для лідерів Forum One Ukraine.
Доброго дня.
От назва форуму «Епоха змін. Нові стратегії». Чим вона обумовлена?
Так, ви знаєте, ця назва повністю вона відображає реальність і наше сьогодення, бо проходять зміни, можна сказати, безповоротні, переломні в економічному, політичному, соціальних аспектах, становлення європейської парадигми української державності. Також зміни проходять і можна сказати, в свідомості української спільноти. І саме в цей час можна і назвати епоха змін, яка дає нам нові можливість нового проявлення і нові виклики.
Цей форум орієнтований, ну, бізнес-форум, в першу чергу на бізнес-еліту, на бізнесменів, тобто на потенційних роботодавців.
Так.
Так можна сказати. І, ну, можливо, не всі з глядачів знають, хто такий сер Річард Бренсон, але із тих людей, котрі цікавляться бізнесом, напевно, вони знають, хто це він такий. У нас буде можливість про це згадати. Але в своєму акаунті у Фейсбуці він написав про те, що з нетерпінням чекає приїзду в Україну. Враховуючи, якої величини і якого масштабу ця людина, ну, це дійсно зірка. А чому він захотів приїхати в Україну, як вам вдалося з ним домовитися?
Ви знаєте, я хочу в першу чергу...
І кілька слів про нього можете сказати.
Да, я в першу чергу і хочу сказати, що сер Річард Бренсон – це відомий британський харизматичний, можна сказати, мільярдер, і який не тільки здобув мільярдні статки, але й досяг поваги і популярності у всьому світі. Як його тільки не називають, і лицар великих ідей, екстремал бізнесу, бо він своєю динамічністю, своєю діловою хваткою і екстремальними ідеями, і своїм власним способом лідерства і управління людьми і командами зміг компанію Virgin Group за 40 років перетворити у справжню бізнес-імперію. Сьогодні це 400 компаній, 50 тисяч співробітників і 34 країни, в яких працює Virgin Group. І приїзд сера Річарда в наш час, можна сказати, що це вияв прихильності до України і вияв власного його бажання підтримати ініціативних, цілеспрямованих людей, бізнесменів, які бачать потенціал України і свій власний потенціал, і потенціал своїх команд. Бо хто, як не він, може дати ту силу енергії, те натхнення, щоб підтримати людей.
Тобто це дійсно людина, яка зробила сама себе, так?
Так, да.
А можете сказати, от Україна зараз просто в центрі уваги на шпальтах багатьох країн в новинах, так? Це послугувало головною причиною чи просто однією з причин, що все ж таки ця людина погодилась? Він не відповіли, до речі, як довго ви з ним домовлялися, як взагалі проходили переговори, як він відреагував на першопочаткове запрошення?
Ви знаєте, нікого не буде секретом, що така людина, як Річард Бренсон, він має графік вже розписаний на деякі років, і ми з ним вели перемовини півроку. Я дуже рада, що у кінці серпня 2014 року ми змогли з ним підписати контракт, що саме 30 квітня 2015 року, що саме в Палаці України в місті Києві він виступить вперше у відкритому форматі для 3500 учасників. І ці перемовини, вони йшли нелегко, але ми досягли, скажімо, ми досягли того, чого ми бажали. Бо я знаю, що багато великих компаній домовлялися з Річардом, щоб він приїхав у відкритому форматі виступити. Але я дуже рада, що саме ми змогли досягти цієї мети.
Його багато хто називає таким бізнес-гуру або бізнес-наставником. Він дійсно номер один в світі. Чому саме він? Ну, на нього ви робите ставку, що він буде головним спікером форуму?
Ви знаєте, робимо дійсно на нього, тому що да, він буде ВІП-спікером Forum One Ukraine, тому що завдяки його досвіду і завдяки його стилю ведення бізнесу, нестандартності, креативності, він як ніхто може зараз надихнути наших бізнесменів, що треба просто брати і робити з підходами людяності, клієнтоорієнтованості, повагою до своєї мрії, з позитивом і пристрастю, як він каже. Тобто берись і роби, вір в свою мету, в свої мрії і незважаючи на якісь обставини, які є, може, трошечки нестандартні якісь в наш час.
А скажіть, будь ласка, пані Ольго, от Річард Бренсон – це, безумовно, продукт Заходу. Ну, вибачте, що я так сказала. Ну, тобто це продукт свого часу, але Заходу. Чи цікаво, їдучи сюди і будучи віп-спікером на цьому форумі, він має уявлення про українську ментальність, як в нас взагалі будувався бізнес до цих пір, як Україна стала капіталістичною країною, чим це супроводжувалося? Тобто, чи будуть його поради на 100% актуальними для наших бізнесменів, адже вони звикли до трошки інших реалій.
Ви знаєте, я думаю, що ті речі, якими славиться Річард Бренсон, вони являються тією основою, що ці речі можуть зробити результат у кожній компанії, в кожній команді, незалежно, чи це Європа, чи це Америка, чи це Україна.
Тобто це універсальний стандарт.
Це універсальні стандарти.
Угу. А хто ще, крім нього, із таких відомих світових бізнес-наставників буде в Україні ще цього разу?
Ви знаєте, ми підбирали спікерів, які відомі у світі, які являються почесними гостями на багатьох форумах, конференціях, які являються спеціалістами кожен у своїй царині. А саме, це буде 6 спікерів. Габор Джордж Берт, засновник стратегії Блакитного океану, це технологія, як працювати на кризових якихось ринках, як розширяти кордони своєї компанії.
Угу.
Також це буде Фредерік Харен, шведський підприємець, спеціаліст світового рівня по впровадженню креативності у бізнесі. Одна з його книжок, яка називається «Книга 100 ідей», вона входить в топ-100 книжок, кращих книжок світу по бізнесу. Також буде приймати участь Джон Ван Ейкен, це відомий всесвітній мотиваційний спікер, також антикризовий стратег, автор багатьох книжок, понад 40 книжок, який працює в 50 країнах світу. І Євген Чичваркін. Це можна сказати, що екстремал бізнесу, сучасний екстремал бізнесу, відомий мільйонер, підприємець, який своїми діями показує, що в будь-якій країні можна робити компанії, досягати успіху, не зважаючи на економічні та політичні тиски в свою сторону. І ще я хочу сказати за одного спікера, якого ми запросили, це Бен Сандерс, він буде вперше в Україні.
От, власне, так, прошу.
Це самий молодий винахідник всесвітній. І це третя людина, яка покорила Північний полюс самотужки на лижах, коли йому було 26 років. І виступ на цьому форумі він вважає за своєю метою, як дати людям те бачення, що неможливо, це лише думка. І він являється дослідником не тільки географічним, але й фізичних і розумових можливостей людини. Тому я думаю, що такий підбір спікерів.
Ну, дуже серйозні, дуже солідні, я би сказала, персони. Їхній досвід, безумовно, є безцінним. Чого ви очікуєте, чого Україна може очікувати після того, як відбудеться в нас цей форум?
Ви знаєте, я думаю, що конче необхідно зараз проведення такого заходу, в першу чергу для бізнесменів, для ініціативних, цілеспрямованих людей, тому що для Для опіон-лідерів, для топ-менеджменту, для власників компаній, тому що від них багатьом залежить майбутнє, становлення європейського майбутнього нашої держави, становлення нового рівня економіки, тому що це люди, які створюють команди, компанії, які дають робочі міста. І я думаю, що багато з них, надихнувшись ідеями форума, і зможуть перетворити українські локальні компанії на міжнародні компанії і будуть рухатися вперед і розвивати і нашу країну, і давати прогрес взагалі світовому рівню.
А наскільки це реально, пані Ольго? Тому що ідейна натхненність – це, звичайно, дуже, дуже добре, і це ніколи не буває зайвим. Але ми знаємо реалії, які нині є в Україні, і вони найгірші, чим за весь час, мені здається, існування незалежної України.
Ви знаєте, дійсно, зараз в нас, можна сказати, криза, да?
Не те слово, я би сказала так.
Да, велика криза і велике таке падіння, але якщо ми беремо історію, якщо ми беремо історію країн, епох, компаній, то за великою кризою при правильному підході і правильних нових стандартах ведення бізнесу, ну, саме таких, можна сказати, нестандартних підходів, інноваційних, то йде і підйом. Тому я думаю, що головне дати людям той стержень завдяки і інноваційні якісь ідеї, і щоб самі бізнесмени повірили в потенціал країни і в свій власний потенціал, і рухались вперед. Просто берись і роби, як каже сер Річард Бренсон.
Я спеціально подивилася в інтернеті на сайті, досить недешево коштує участь для бізнесменів у цьому форумі. Ви переконані в тому, що це на 100% виправдана інвестиція в себе.
Да, я впевнена в це повністю.
І от після того, як ви проведете 30 квітня форум, що ви от одним реченням буквально на майбутнє, якісь найближчі плани, кого ви ще хотіли би привезти в Україну?
Ви знаєте, цей форум, Forum One Ukraine, ми робимо в перший раз, але взагалі Forum One – це найбільший форум лідерства в Центральній і Східній Європі. Він вже два рази проходив у Прибалтиці, і тепер ми хочемо форум One Ukraine зробити щорічним заходом в Україні, традицією такою, і запрошувати відомих всесвітніх людей, щоб наші бізнесмени могли поспілкуватися з ними в Україні, а не їхати до Європи і Америки.
Традицією, тобто. Розвиватися, щоб так.
Наприклад, в наших планах це Білл Гейтс, Дональд Трамп.
Ну, започаткування хороших традицій – це дійсно велика справа. Успіху вам і дякую за розмову.
Дякую.
Ольга Редзюк, організатор і засновниця тренінгової компанії «Olerom Консалтинг», була сьогодні гостею нашої студії. Наша програма, як завжди, бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.